Життя на соціалі в Німеччині – це тема, про яку всі мають думку, але ніхто не говорить відверто. Одні називають це халявою на податки інших, інші – єдиним шансом не опинитися на вулиці. А хтось просто боїться визнати, що за цією системою ховається щось набагато небезпечніше. Повна залежність від держави, яка одночасно тебе годує і тримає в покорі. Це більше, ніж соціальна політика. Це тест на витривалість, на відповідальність, на те, чи здатна держава не просто підтримати людину, а й дати їй шанс вийти з цього замкнутого кола. Але що, якщо цей шанс лише ілюзія? Після початку повномасштабної війни в Україні в 2022 році до Німеччини приїхало понад 1 мільйон українських біженців. Більшість з них одразу потрапили під дію параграфу 24 та стали отримувачами Bürgergeld – базової соціальної допомоги. За офіційними даними 2023 року середній розмір виплат для дорослого одинокої людини отримувача становив 563 євро на місяць, не враховуючи оренду житла та медичне страхування. Сума не видається великою, це менше прожиткового мінімуму у великих містах Німеччини. Але для багатьох, хто втік від війни, це стало шансом почати все з нуля. Водночас у 2023 році, за даними інституту ІФО, майже 10% населення Німеччини перебували на державному утримуванні. Це включає не лише біженців, а й громадян Німеччини, які поколіннями живуть на соціальній допомозі. Я неоднократно підіймала цю тему на своєму каналі, в мене є ще інші відео на цю тему. Мій досвід життя на виплатах, чи дійсно хватає цих виплат, та, наприклад, про те, що вигідніше жити на соціалі чи працювати, і думку самих німців, яку шукала, досліджувала в інтернеті. Рекомендую подивитись. Вітаю, мене звати Валентина. Якщо ви вперше на моєму каналі, живу в Німеччині з березня 2022 року. Наразі є самозайнятою особою, як фрілансер, розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі дуже багато корисних відео для біженців, наприклад, про підтвердження диплому, як підготуватися до виходу на роботу після отримування соціальної допомоги, яку підтримку ви можете отримати від джоб-центру, які додаткові курси є, окрім інтеграційних курсів німецької мови і тому подібне. Тож заглядайте на мій канал і вивчайте інші відео. Перед початком розкриття цієї теми прошу вас, будь ласка, поставте цьому відео лайк, вподобайку, підписуйтесь на мій канал та пишіть свої коментарі, бажано не менше 7 слів, так ви підтримуєте український контент і дозволяєте йому поширюватися простором інтернету, щоб його ставало більше на Ютубі і в цілому в інтернеті. Тож, Прошу вас, вподобайка, коментар, а ми продовжимо. Цей феномен створює, в принципі, напругу. Люди, які працюють, платять податки і бачать, що їхні сусіди, які не працюють, отримують схожу підтримку від держави. У публічній дискусії з'являються стереотипи: соціальні туристи, дармоїди, система для ледачих. У східній Німеччині на тлі цього підвищується підтримка правих популістів, що фіксує, зокрема, статистика Forschungsgruppe Wahlen. Але погляньмо на сам механізм. Життя на соціалі – це не просто безтурботність, це про контроль. Щоб отримувати виплати, потрібно регулярно звітувати jobcenter про зміну місця проживання, доходи, наявність партнера, там, не знаю, якісь дитячі зміни. Будь-яка помилка чи несвоєчасне повідомлення – ризик санкцій. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо ви є отримувачем Bürgergeld, чи застосовувались до вас вже санкції та по якому приводу. Поділіться своїм досвідом, щоб інші люди не повторювали, можливо, ваші помилки. Люди в системі бояться втратити виплати, не впоратися з вимогами, не знайти роботу й опинитися без підтримки. В результаті багато хто не ризикує вийти на ринок праці, адже і вони залишаються в системі не через комфорт, а через страх. Я також розказувала в одному своєму відео про перехідний період, коли ти виходиш на роботу, що ти лишаєшся без виплат, і як до цього періоду правильно підготуватись. Рекомендую також подивитись. На додачу повернутися назад на Bürgergeld після втрати роботи не завжди просто. Це вимагає знову проходити всю бюрократичну процедуру заново. Тому логіка така: краще не ризикувати. Цей феномен у соціології, до речі, називають соціальною інерцією, коли система сама створює умови для збереження статусу кво. Людина адаптується до залежності, бо це виглядає безпечніше за невизначеність. Ще один важливий фактор – це мова. Без знання німецької мови працевлаштування стає малоймовірним, а без роботи немає переходу з соціального статусу до незалежного. І тут це ось якраз замкнуте коло. Серед українців теж спостерігається така динаміка. Спершу орієнтація, адаптація, курси, потім, можливо, тимчасові підробітки, потім зниження мотивації. І нарешті опір будь-якому виходу з системи. А коли jobcenter починає тиснути, починає відмовляти у виплатах за відмову від працевлаштування або зменшувати допомогу, це стає шоком для багатьох. У 2025 році це питання стало ще гострішим після оголошення намірів уряду реформувати систему Bürgergeld. Лідер ХДС Фрідріх Мерц публічно заявив, ті, хто може працювати, але не хоче, більше не повинні отримувати виплати. У новій програмі коаліції пропонується перехід від моделі гарантії до моделі зобов'язань, посилення контролю, можливість повного позбавлення виплат у разі повторної відмови від роботи, а також спрощення процедур для депортації тих, хто не має права на перебування. Я про це також детальніше розказувала ось у цьому відео, рекомендую подивитись. Хоча фактично жодного закону ще не було прийнято, але можна з упевненістю сказати, що ці його наміри цієї нової коаліції будуть втілені в життя, тому що в них просто немає шансів, адже є якраз оцей тиск від партії ультраправої партії АФД, альтернативи для Німеччини. І якщо вони не будуть просувати такі непопулярні або у східній Німеччині популярні законопроекти про регулювання закону міграції та виходу біженців на ринок праці, то вони втратять позиції і на наступних виборах, скоріш за все, якраз отримає більшість голосів. Це альтернатива для Німеччини, а це велика загроза, враховуючи той вектор розвитку, який вони зараз запланували, а саме військовий розвиток Німеччини. Ці всі заяви викликають широкий резонанс. З одного боку підтримку серед платників податків, з іншого тривогу в громадян, мігрантів та соціальних службах. Правозахисники попереджають про ризик маргіналізації та загострення соціальної нерівності. Адже замість інтеграції система може штовхати до ізоляції. То чи є життя на соціалі халявою? Давайте відповімо на це питання. Швидше, це складний механізм балансування між підтримкою і утримуванням. Соціальна держава Німеччина прагне допомагати, але не стимулює до самостійності так, як хотілося би. В результаті ми маємо парадокс: система, яка рятує, але й тримає у звичці залежності. Багато історій серед українських біженців, що вони б хотіли отримати, наприклад, освіту, змінити професію, піти на додаткове навчання, Weiterbildung, Ausbildung, але система вже не підтримує і не дає цьому розвитку. Тому, знову ж таки, замкнуте коло, навіть серед тих людей, які хотіли б, вони вже не мають можливості, і система просто не дає цього і просто пропонує тільки малокваліфіковані професії. В мене на цьому все. Поділіться своїми думками, що ви думаєте, чи ви отримаєте ще Bürgergeld, чи вже працюєте взагалі, що ви думаєте на рахунок Bürgergeld, чи дійсно ця система розслабляє людей і тримає у цьому замкнутому колі, чи дійсно люди звикають, чи просто не хочуть працювати, чи бояться вийти з цієї системи, чи не знаю. Діліться будь-якими своїми думками, мені буде цікаво почитати. Також про свій досвід <laughs> отримування Bürgergeld я розказувала ось у цьому випадку у відео, але в мене трошки інша ситуація, тому що в мене є YouTube, є фриланс, тож я отримувала ще додатковий дохід, окрім Bürgergeld. Тож чекаю вас в коментарях, дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Чус!